Шановне панство, всім привіт-привіт! Мої вітаннячка, мира, добра вам, друзі. Так, що, заходжу в магазин і не знаю, відразу я не побачив, чи може воно вже туди після обід закинуло. Такий от набір за дві тисячі золота. Е, ну що, думаю, на твінку можна і спробувати, що у нас тут є. А є в нас тут чотири контейнера збери всі і чотири контейнера містичних. І, друзі, це виходить, я вам скажу, двісті п'ятдесят за контейнер. І ще й даються купони. Тому можна спробувати. Ще й в мене один збери всі там завалявся, так що буде п'ять збери всі і містичні. Якраз і ви побачите, чи варто, чи не варто спробувати відкривати. Що ще хотів у вас, мої підписники, порадитись. От є такий набір. <clears throat> І <clears throat> вагаюсь, купувати його чи ні. На основу, так як вроді би і золото нужно на основу, да, скоро в новий рік треба буде купувати різні новогодні там коробочки за золото, хочу багатенько відкрити і потихеньку збираю. Десь, ну, п'ятдесят тисяч, грубо говоря, вже є. Е, тому надіюся, що щось там буде падати з них. Так, е, у ньому тут шість чорних скринь, містичні, не знаю. <clears throat> Напишіть, чи варто, чи не варто. Як би ви на моєму місці поступили, чи хотіли, бачили таке відкриття. Ну, а що, для вас хочу відкрити цей набір. І, будь ласка, якщо випаде танчик, зробіть підписку. Якщо не випаде, просто напишіть коментик, поставте вподобайку, для вас це нічого не буде коштувати. Ну що, спробуємо. Поїхали. дві тисячі золота аля улю. Улетіло. У нас списалось наше золото. І дивимось, чи воно того коштувало. Так, не хватить нам, звісно, добити до другого рівня, хіба що щось бомбезне випаде. Ну що, є в нас містики і є в нас збери всі. З чого почати? Ну, давайте збери всі почнемо. Е, на жаль, не буде в нас тисячі, так як це не те. Ну що ж, спробуємо. До речі, напишіть, чи відкривали такий набір і що вам звідси дропнулось. п'ять відсотків на танчик, поїхали. Перший збери їх усі. Чотири нагороди, зовсім нічого цікавого, все сіре. І таке все не дуже, да? А що в нас тут, до речі, по, по вільних? Є тут на вільний досвід щось, окрім сірого. От мені хотілося, чи фіолетові бустери тут е, на вільний, тобто не бустери, а чи падає. Бустер вільно, бустери, талісмани, кредити, в общем, Таке собі, да. Ну ладно, пробуємо далі, їдемо. чотири контейнера ще. Поїхали. Так, знову бачу, нічого не буде, так як, ну, самі розумієте, чотири нагороди це вже нічого немає. три контейнера. Ну що ж, будемо надіятися, що хоча б, можливо, з містиків нам ще звідси щось дропнуться. До речі, дякую за підписки. Бачу, що все ж таки потихеньку ми підписуємося. Дуже б хотілося до нового року отримати чотири тисячі підписників. Так що, якщо можете, зробіть це для мене. Ну що, п'ять контейнерів відкрили, нічого не залутали. Ну і щоб отримати тисячу, ще треба відкрити нам п'ять штук. Ну, у нас їх немає, але у нас є чотири містичних. Є в мене ще на твінках містики, ну поки що не спішу їх відкривати. І десять тисяч вільного. Який процент на десять тисяч вільного? Ну, от мені тут просто цікаво. Вільний досвід, десять тисяч вільного, друзі, нуль двадцять три. Якщо падало б золото, то от, е, півтори тисячі нуль тридцять п'ять. Ну, розумієте, да? Якийсь, напевно, відкрут. Ну, ладно, спробуємо ще. І двісті золота. Ну, це вже хоч, хоч би щось. Так, залишилось відбити тисячу вісімсот. Ага. Так, тут, ага. Серебро і... І нічого. Ну, таке собі, да. Унило, приунило. Ну, давайте ще купимо два. Ризикнемо, купимо два. Збери їх всі. Кажу, збери їх всі. Містичних. Була не була, гулять так гулять. А вдруг нам пощастить, все ж таки, це не так-то і багато, а шанс, як невеликий, є. Хоча не дуже це в мене щасливий цей аккаунт. Тут небагато машин, зараз подивимось. І... І нічого, друзі. Профукали ми наше золото. На жаль, нічого ми не змогли звідси вициганити. Але, надіюсь, вам було цікаво, ви подивились і думайте, чи відкривати, чи ні. Тому вподобаєчка, коментик. Якщо ваша воля, підпишіться на канал. Вам всім бажаю миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.